Наталія Козловська, заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Колеги, вітання. Колеги, вітання.
Пані Наталю, скільки людей вже подало заявки через Дію і жителі яких регіонів найчастіше звертаються?
А станом на сьогодні ми маємо розуміння, що майже тисячу чотириста людей подали заявку на отримання компенсації за знищене майно. Якщо говорити в розрізі територій, то найбільшу кількість таких заявок ми отримали по Харківській області, це майже шістсот заяв, по Київській, Чернігівській, Миколаївській, Донецькій, Херсонській і Житомирській. Інші території йдуть по спадаючій. Тобто, якщо дивитися на географію, то ми чітко розуміємо, що це відображає якраз загальну картину тієї інформації, яку ми отримаємо по пошкодженому житлу. І, відповідно, це має своє розуміння того, що надходить як компенсація за знищене майно.
Пані Наталю, наскільки великою проблемою є відсутність у власників знищеного житла документів, які підтверджують право власності, адже документи теж можуть в результаті руйнування будинку згоріти, бути знищеними. Що людям робити в такому випадку?
А, так, дійсно, це наразі ми бачимо як проблему є по всьому компоненту є відновлення. А проблематика відсутності у людей і інформації в державному реєстрі нерухомого майна про право власності має місце бути, і у тому числі відсутність паперових документів в цій частині. І тут наразі народні депутати спільно з Мін'юстом за нашої підтримки розробляють спрощену процедуру реєстрації права власності для таких людей, щоб люди змогли досить оперативно підтвердити, що саме вони є власниками того чи іншого знищеного майна, для того, щоб отримати відповідну компенсацію. Ми дуже сподіваємося, що найближчим часом це питання пришвидшення реєстрації а, такого права власності а, буде врегульовано. А наразі я раджу всім людям, які наразі проживають на території країни і мають свої правоустановчі документи в паперовій формі, будь ласочка, сходіть з цими документами до реєстратора і зареєструйте, будь ласка, своє право власності.
З наступ...
Це в подальшому, якщо не доведи Господи, з вашим будинком, квартирою, що станеться, дозволить вам досить оперативно отримати компенсацію на його відновлення.
З наступного тижня комісії, сформовані з представників місцевої влади, мають розпочати розгляд заяв щодо відшкодування. Ваші очікування, наскільки швидким буде цей процес? Адже під час першого етапу, коли комісії розглядали звернення громадян щодо отримання коштів на ремонт пошкодженого житла, в уряді були незадоволені темпами їхньої роботи.
Тут я хочу сказати, що наразі комісії набрали обертів, і ми це бачимо по результатам розгляду першого компоненту компенсації за пошкоджене майно. Комісії органів місцевого самоврядування досить оперативно розглядають. Ми бачимо проблематику тільки по деяким громадам щодо розгляду. Тому ми очікуємо, що комісії, починаючи з наступного тижня середини, зможуть досить оперативно включитися в цей момент, тому що процедури досить однакові і аналогічні по розгляду, тому не виникне додаткових якихось інших проблемних питань щодо саме налаштування процедури. Все, що стосувалося організаційних питань, ми розуміємо, що вже налаштовано, і комісії зможуть оперативно це робити. Ми напередодні проведемо такий технічний кол, технічний штурм з, з усіма територіальними громадами, які мають знищене майно, і ще раз пересвідчимося, що вони мають можливість це робити, розуміють, як це робити, надамо всю технічну підтримку для того, щоб вони могли а, включитися і розпочати цей процес. І сподіваюся, що вже маючи позитивний досвід по першому компоненту, зможуть це зробити досить оперативно.
Пані Наталю, а як розраховуватимуть вартість знищеного житла? Ну, тут цікаво зрозуміти, хто з заявників отримає грошову виплату, а хто житловий сертифікат.
А що стосується того, давайте почнемо з останнього, або житлова виплата, або сертифікат. Сертифікат отримують всі, тобто це в такий спосіб буде зреалізовано рішення органу місцевого самоврядування щодо того, що людині нарахована компенсація. Але зреалізувати цей сертифікат людина зможе відповідно до свого бажання. Якщо вона в заяві зазначила, що вона хоче придбати квартиру за кошти, які нараховані по сертифікату, то відповідно вона зможе його витратити на придбання житла. Якщо в своїй заяві людина зазначить, що вона хоче відновити будинок на своїй земельній ділянці, тому що вони знищений, то відповідно вона зможе витратити кошти на відновлення свого житлового будинку на, те, на своїй земельній ділянці. Тобто все буде залежати від бажання саме заявника. Що стосується суми компенсації. Сума компенсації враховує якраз вартість того житла, яке було у людини до моменту того, як воно знищено. Тобто вона буде розрахована органом місцевого самоврядування, враховуючи а, там середню вартість житла, яка була до початку війни. Ми маємо на увазі ринкову вартість. Нам партнери допомогли розрахувати таку вартість по відношенню до кожного населеного пункту, і якраз він буде враховувати таку ситуацію. Але ми розуміємо, що в деяких населених пунктах така вартість а, до, довоєнна, вона, скажімо так, не зможе дозволити або придбати житло, або відновити. Тому у органів місцевого самоврядування є право нарахувати суму компенсації, яка буде розрахована відповідно до можливості будівництва. Тобто, якщо розрахункова вартість ринкова менше, ніж та сума, яка необхідна до відбудови, то вони будуть розраховувати, брати до уваги ту суму, яка необхідна для відбудови. Тому що наша основна мета в цьому компоненті – надати людям можливість не просто отримати компенсації, а саме забезпечити її реалізацію, або придбати житло, або відновити будинок.
Пані Наталю, ще хочеться одне уточнення у вас. Скажіть, а люди, житло яких було зруйноване, але вони мали е, страховку від приватної компанії, вони потім будуть отримувати компенсацію від держави?
На превеликий жаль, такого житла в Україні досить-досить мало, а, ну, просто незначний відсоток. І наразі ми працюємо з нашими партнерами щодо того, яким чином врегулювати це питання, тому що на рівні закону воно не зовсім врегульовано. Ми не маємо наразі підстав відмовляти а, в, в такій компенсації, але ми розуміємо, що подвійною платою також не може бути.
Так, дякуємо вам. Ну, я просто про ті, принаймні, квартири, які є в іпотеці, там точно є страховка. Наталія Козловська, заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури, була з нами в об'єднаному телемарафоні.